Багато тут було, тут отож ліпістки були. 15 сотих огорода і було 29 штук, і в садку було 4. Дуже багато попідривалися. Хлопчик один 14 років, тут там одна сім'я. Отут ось за машиною щось хлопці знайшли.
Проводимо очищення району ведення бойових дій. На даний час працюємо на лінії електропередач. Даний населений пункт, він був окупований. Тут вони мали час для того, щоб провести замінування. Одні з найпоширеніших це є ПФМ-1, а також дуже багато залишених боєприпасів, є неспрацьовані гради. Все, що ми виявляємо, все підлягає знищенню. Спочатку проводимо оповіщення населення, після того аж проводимо знищення. Вогонь!
А хлопцям здоров'я, вони молодці. Вони все під чисту роблять. І здоров'я вам усім, і хлопцям теж.